Так, Вітя, ще раз привіт. Так, зараз зроблю тобі загальний огляд розмірів. <clears throat> Значить, дивись. Так, значить, дивись, з чого почну? Почну з загальної довжини. Значить, загальна довжина самої рамки. Так, 90. Це оцей. Так. Зразу ця труба в мене йде 5 на, виходить, 10. Це колишня труба. Значить, поїхали далі. Перід. Перід у мене 39. Труба така сама. 50 на 10. На 10. Значить, далі. Розмір ось звідси, виходить, з кутика до переду 65. Значить, труба тут йде. У мене двойна зварена, да? Бо я не мав вже такої суцільної, то в мене тут такої йде 4. Верхня 4 на 6. Ну, в загальному 10, коротше, так само вийшло. І доварена, ну, то грубостінні труби. Доварена 4 на 4 до неї. Значить, їдемо далі. Середня вставочка тут 21. Ну, тут 6 на 4. Той, так. А ну, чекай, я щось не можу. Так, 6 на 4. На 4 є. Значить, цей поворот від початку до цього. Так, знімай. 34. Труба та сама. Значить, верхня. Значить, так. Це приварене отак. Значить, зі зміщенням 20. Верхня тяга. Получається 81. Але тут воно так як карданчики, воно крутиться, бо коли зміщаєш на рамці, типа, тут воно має, бачите, типа, так карданчики, і воно крутиться. Так, сама рама є. Сама рама є, стойка висотою, стойка 50 виходить. Так само труба 6 на 4.
Так. Ну, вуха тут вже які є, які з чого будуть, такі зробиш. Ну, в общому, далі що? Далі оцей момент. Загальна її довжина оцей виходить, ну, фокусуйся. 12,5 на 15. Їх є таких дві штуки. Так само така сама тут. 15 на 12. Ну, ці різьби задовгі. 20, 20. Ну, коротше, загальний винт. Такий. Цей шток, що на ньому крутиться. 12. Так само оцей шток загальний 13. Тут у нас цей шток ходить на 20. Так, труба оця. То не труба, то фактично там то майже сплошний метал. Це, коротше, грубостінний такий метал, що він, коротше, має стінку щось більше 1,2 см, дуже товста. То він має 5, ну, 5 сантиметрів. Майже 5 сантиметрів, майже. Коротше, якщо зверху дивитися, 5. Ну, пальчики стандартні, 22, там і 5 в мене. Стойка в мене висотою 50, ну, майже 55, бо там воно зараз я до самого кінчика не візьму, 55. Значить, що ще, що ще, що ще? Та, в принципі, вже все. Тут кутник. О, кутник зварений один до одного. Поки на прихватках. Поки на прихватках. І цей. Не знаю, може, ще прийдеться дозаду ближче пересувати колесо. Ну, тут розкоси вже, з чого там метал. Метал в загальному це і одиничка. От його. Всі. Тут так само, тут же таке теж можна індивідуально, тут нема нічого такого, значить, оця висота від центра. Отако. А ну, давай. Ну, фокусуйся, ну що ти? Щось мій телефон вообще блудить. О. Тако. Загальна довжина ходить 14 оцього прикола, а від центра до центра воно виходить 6 сантиметрів.
6 сантиметрів. Тут отак вирізається. То я з двох робив, бо в мене не було сплошного такого металу. Я робив з двох фаски, врізався і це. Так вирізав, підганяв. Тут ще підсиляв таким по кругу квадратом, і знизу воно, бач, типа просверлене і на болтові тримається, щоб типа суто плуг не впав, так як підчіпне. Так само тут. О, це все отак навіть. Ну, передплужник тут був. Так само кріплення. Все з товстого металу, все таке потужне, скажімо так. Тут просто вухо. І то все. Це крутиш, так би зміщаєш захват. Ну, такий винт. Ну, такий винт. Не знаю. Ну, коротше, все таке моцне. Ну, чистик, як зроблений. Так скутничка зробив, щоб воно під кутом файно зрізало, там заточене знизу. Колесо жигульовське. Це все я знаю. Все працює. Працює все красиво. Якось так. Таке.